Тук-тук-тук. Можна посіяти? А, можна, так? Добре, дякую. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, пивом, медом, ще й вином, і смачними пирогами, і веселими піснями, щоб веселий був ваш дім, щоб ніхто в нім не хворів. Христос народився.
Тепер ти чи так є? І як? Ти що, блін, не встиг, бля? Сніг, бляха! І бачите, мені треба що то.